Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство! Я подивився, провірив, а цукру то маловато. Ну і добавляю. Бачите, ось такий слоїчок літровий. На дні вже є цукор. Ось є в мене така мірка. Ось там є і цукор, і сіль, всякі, всякі штуки. 100 грам добавляю. На ось такий бутель. Ну, то не означає, що буде добре 100 грам. Просто я його перевірю, чи його достатньо там буде, чи не буде достатньо. І буду паличкою мішати. Бо так просто в бутель не додається цукор. І ще вам хочу розповісти, які в мене є тут вина. Вин небагато в цьому році. Дуже мало. Це в мене котельне приміщення. Твердопаливний котел ось. Такий ось, бачите, там горить полум'я. І я тут виготовляю для себе вино. Власне, так, то є маркет. Ще ви там бачили одна банка маркету. То все на все з одного куща, скільки в мене вийшло маркету. Це є Платовський, це є Ізабели, теж зробив, бо дуже мало вина, хоч якесь буде вино. Тут Фронтіняк грі. Вчора навіть вино не освітлилось, і я мусив додати до нього цукру. Цукру, не повірите, було 5% всього-навсього. Но коли я додав, камера того не передасть. Там воно бушує, як ніби вариться щось, як ніби кипить вода. Все перемішується так. Ну, дуже цікаво. Так, дивіться, це є мускатело разом з магарачем цитронним. І це є Леон Мійо. Що я хочу вам розповісти <clears throat> про це все? Що у мускатело цукор трошки припав, ну, трошки менше стало цукру, але його достатньо. Перевірив, бо воно освітлилось, в чому річ. Я трошки був забагато цукру додав, в ньому на даний момент 22% цукру. А в Леон Мійо він для сухого вина, але я роблю з нього напівсолодке. Я був додав цукру, в ньому було 20%. І це вже простояло дуже довго, я не пам'ятаю точно скільки, 2-3 неділі. Я зараз провірив вчора 18%, бо я провіряю раз в тиждень рефлектометром. І, значить, в ньому дуже мало яблучної кислоти. І та кислота не знищує винні дріжджі природні. І все нормально грає. Так що цікавий сорт. Те ж саме хочу сказати за мускателло. Там теж помірно все грає. От фронтіняк, в ньому багато кислоти. Він з'їдає цукор, тому треба дивитися. От дуже гарно під верхом грає.
Бачу, вам видно. Бачите, як бульки йдуть, як воно там все ворушиться. Ну, те, що ворушиться, не видно, бо зелений слоїк. О. Ізабела з'їдає цукор. Платовський менше з'їдає цукру. В ньому менше кислотності. Він менше з'їдає цукру. Але має бути не менше 16%. Можна трохи більше давати, але не менше. Отак виглядає в банці маркету. А зараз як ми додаємо цукор, розведу, то буде зовсім все по-іншому. Зовсім буде все. Ось я собі тако сижу і мішаю. Найкраще палочка з бузини, ну, з будь-якого дерева, з ліщини, з чого маєте. З вишні обрізали собі, ніякої ложки не треба. І воно розмішується. Розмішали. Лєта. Якщо заливаєте, на дні є цукор, з цукром не заливайте. Ще наберіть раз вина. Ну, виноматеріалу. І наступний раз ще поколотаєте, щоб... Ось бачите, ось тут видно. Ото є винні дріжджі, ті, що грають. Якщо туди цукор попаде, вони не будуть так, як слід грати. О. І трохи поколотав, заляв і все, що аби тільки не впало. Рефлектометр, то ви знаєте, як виглядає. Ну, хто не знає, то я покажу. Ось так виглядає. Капаємо сюди, закриваємо і сюди дивимося. Сюди дивимося. І воно покаже, скільки є цукру в вині. Без нього не дуже просто зробити вино. От так, якось так. Друзі, може відео буде трошки задовге, не знаю. <laughs> Дивіться. Біля хати в мене, біля хати. Зараз я покажу вам. Вже були приморозки, дивіться, біля хати виноград, хоч би що. Нічого. Мороз його не вдарив. Так що, якщо ви посадите виноград біля приміщення, біля будинку, то є шанси, що він буде довше зеленим. Його приморозки не вдарять, як осінні, так і весняні, коли буде розпускатися. Щоб ви зрозуміли, що час від часу потрібно дивитися, слідкувати, скільки у вас цукру. Можна язиком, хто оприділяє на язик, скільки цукру, можете. Але ви не зможете додати так, як слід, контролювати. Можете занадто солодке зробити або замало. Такий прилад, я так скажу, що повинен бути, аби ви знали, скільки в вині цукру. От бачите, скільки там поколотав, і вже майже його нема. Зараз трошки осяде, я долю і ще раз, можливо, наберу.
От якось так. Я думаю, що я вам розповів вірно. Бачите, як набрав мускателло. <laughs> Який гарний став колір. Вже осідає, можливо, він буде достигати раніше. Ну, вино буде достигати раніше, як. Ну, побачимо. Добре, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.